Вітаю вас на каналі matseruk_auto. Маю у продажі ось таку Audi E-Tron. Автомобіль модельного 2020 року, дата першої реєстрації кінець 19-го. Машинка привезена із Голландії, вже розмитнена, сертифікована, готова до реєстрації на покупця. Ось так виглядає зовні. Це у нас чорний колір металік. На автомобілі встановлені оригінальні легкосплавні диски 20-го розміру. Авто має парктроніки зад-перед, максимальні фари LED, є адаптивний круїз-контроль Distronic, утримання до попереднього автомобіля з дистанцією, є датчик утримання в полосі, автомобіль також підкеровує. Ось така машинка. По кузову повністю вся в рідній фарбі. Вікна на авто також всі оригінальні. Як доказ, швиденько пробіжимося товщиноміром. Капот 98, 117, крило, дверка водія, дах 113, 89. Як я казав, все в рідній фарбі. Також автомобіль має панорамний дах відкривний. Перейдемо до огляду багажного відділення. Так, в комплекті з автомобілем є два ключика. Кришка багажника у нас електрична, можна відкривати з салону. Кнопки на ляді також з ключика. Так виглядає багажник. Шторка в комплекті. Тут у нас є сітка, кріпиться при перевезенні вантажів чи звірів. То її номер, так як автомобіль з Голландії їхав своїм ходом, бралася страхівка номера. Тут є аптечка, жилети, тут є оригінальний сабвуфер. Ось він код, кому треба для перевірки, зупиняємо.
Переходимо до заднього ряду. Ось так виглядають карти. Салон чорна шкіра. В дуже збереженому стані, нічого не порвано. Все гарно, акуратно. Потолочок також ціленький. Підлокітник має підстаканники. Все так складається. Є в нас і суфікси для кріплення дитячих крісел. Панорама. Місця ззаді дуже багато достатньо. У мене зріст 1,90 м. Це спереду сидіння виставлено під мене. Ззаді я сідаю сам за собою. З комфортом місця вистачає. Перейдемо до переднього ряду. Так, ось вікна, дивіться, 19. Всі рідні. Карта водія. Тут є 4 електросклопідйомника. Зрозуміло, електрозеркала з функцією складання. Ось кнопка відкривання кришки багажнику. Тут у нас пам'ять сидіння водія на два положення, так як сидіння електричні. Ось такі сидіння, так все виглядає, нічого не зношено, не підтерто. Коврички, нічого ніде не протоптано. В такому стані кермо. Теж в оригіналі не красилось, не перешивалось. Тут у нас є дістронік, підстаканнички. Тут один монітор для кліми. Тут навігація, мультимедіа, підстаканники, підлокітник. Тут у нас є виходи під флешки, під карточку. Можна користуватися додатком до телефону. Тут управління панорамою, світлом. Пробіг в автомобіля 127 тисяч. Так, нас зустрічає анімацію. Зараз покажу пробіг. Ось пробіг 127 тисяч. Дивіться, які середні витрати, бо багато хто каже, що E-Tron дуже багато жере там і так далі. Дивіться, ніхто не обнуляв за всю експлуатацію цього автомобіля. 127 тисяч 227 кілометрів пройдено. Середня швидкість 60 км на годину. Ну, це зрозуміло, що людина їздила і траса, і місто, і десь, можливо, в пробках стояла. Середня швидкість тому і 60. Але дивіться, середні витрати електроенергії 23,2 кВт. Тобто реально ця машина, саме ця, їхала з Голландії своїм ходом, реально проїжджала 300 кілометрів і залишали ще пару кілометрів до зарядки. Маю фото, можу доказати, що заряджалася, показувало запас на 339 кілометрів. Ось так все виглядає. Тут екран, є купа налаштувань, є мова українська, нічого не треба перешивати. Тут кліма у нас, є підігрів сидінь також. Все працює в машині, кожна кнопочка. Тут у нас є сервісна історія.
Все в комплекті. Підвіска в автомобіля пневмо, є режими. Вибираються. Зараз машина стоїть в режимі комфорт. Її кліренс в такому режимі 18 см. Можна ставити в режим спорт, тоді вона опускається на 16 см. Також є режим off-road чи all-road, тоді вона піднімається в максимальне положення 22 см кліренс. Ось так. Тут покажу ще зарядні порти в нас. Це звичайний тип 2. Але це автомобіль трьохфазний, може приймати від одної фази, йде штатна зарядка 16 А 3,5 кВт, від трьох фаз може брати до 11 кВт. І так, CCS Combo в парі може брати на швидких станціях 150 кВт, що є досить зручно, реально 40-45 хвилин повна зарядка і ви поїхали далі собі своїх 300 км по трасі. Ось така машинка. Зараз ще покажу під капотом, що у нас є. Ось так виглядає під капотом. Тут ніхто нічого не мив, воно в пилючці. В комплекті є зарядки до автомобіля. Це у нас звичайний подовжувач для швидких станцій тип 2. Це оригінальна зарядка від Audi. Дивіться, це що я говорив. Звичайна вилка на 220 вольт на одну фазу. Вона може брати 3,5 кВт, так як це зарядне 16 амперна. Ось пише 16 ампер. Якщо у вас є три фази, ви тут відщолкуєте, це виймаєте, ставите ось цю вилку на три фази. І машина може приймати до 11 кВт на себе. Це досить зручно, реально за ніч, навіть швидше ви можете зарядити її від 0 до 100. Також в комплекті є от компресор, піна, ключі, там все, ось секретка. Автомобіль повний комплект. Нічого ніхто не виняв, в OLX не продав. Таку маю пушку у продажу, тому кому цікаво, приїжджайте на огляд, на тест-драйв. Машина реально в суперовому стані, без підкрасів, навіть ніхто її поліровку не робив. Гарна збережена машинка. Також в наявності маю інші електрички, є такий Hyundai Ioniq, 19 рік, з 28 батареї. Є ліфи в асортименті. Є зараз 4 біленьких, вони всі 40 кВт, 19 роки. Такий є чорний, 62 кВт. Ось таке. Кому цікаво, дзвонимо по даному номеру телефона. Також підписуємося на мої сторінки в соцмережах, пишемо коменти. Всім дякую за перегляд. До побачення.